А далі запрошуємо вас до бібліотеки імені Бойченка, де відбувся захід, присвячений Дню Соборності та Свободи України.
Спеціалісти двох установ запросили до бібліотеки старшокласників. Саме з ними і вели бесіду стосовно історичної значимості події, яка відбулась 95 років тому. Тоді, 22 січня, проголосили акт злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки.
Цим заходом, який ми проводимо сьогодні спільно із Державним архівом Кіровоградської області, ми хочемо сказати, що немає дві частини України, що немає Західної України і Східної, а є одна єдина Україна, і ми один єдиний народ.
Крім лекції, школярі переглянули документальний фільм, у якому показано всі етапи створення нероздільної держави. Та найбільше гостей бібліотеки зацікавила викладка архівних документів.
Представити ті документи, ті матеріали архівні, які знаходяться в Державному архіві Кіровоградської області. Їх дуже мала кількість, але дуже цікаві публікації саме єлисаветградських газет.
Насправді сучасність є завжди важливішою за минуле, але власне історія значною мірою, а може навіть вирішальною, визначає суспільну свідомість, сказав колись народжений у Львові поляк Яцек Куронь, дисидент та незламний борець із комуністичним режимом.